І знову всім привіт, друзі! З вами знову я, Фенікс, і сьогодні ми будемо грати в дуже популярний режим Grow a Garden. Зараз ми заходимо і починаємо грати. Це буде перша частина, так, експериментальна, чи вам сподобається. Просто будемо грати. Зараз у нас буде рости морква. О, вона одноразова. Наскільки я знаю, та вона одноразова росте один раз. І одна морква. А, я не можу. тридцять шість доларів. Ми пішли в окуп. Зараз ми будемо збирати на ягоди, strawberry, а поки що ще carrot. Відоси дуже давно не виходили. І завтра, можливо, теж буде відос. Завтра субота. І завтра буде обнова. Вроді би, як би мала бути. Так що завтра будуть дуже багато івентів. Я постараюсь завтра зняти. Але це не точно. Зараз садимо ще моркву. І ще ягодку сюди. Як я знаю, в останній обнові дали такого піга. Він зараз хоче морозиво, ice cream. І він нам має щось давати за це. Ого, дивіться, яка у нас ягода росте. Доволі велика. Цікаво, які на ній будуть плоди. Скоро видно. Зараз ми кладемо інвентар. І йдемо сюди. Напевно, купимо ще одну ягоду. І дві моркви. Я не там посадив. Шкода. Давайте моркву засунемо сюди. О, тут ще лайки можна ставити. Я трохи спізнився з цією темою. Але нехай буде. п'ять хвилин і наш цей буде готова наша страва. Дивіться, яка ця ягодка. Яка Оця ягодка. О, росте. Зараз чекаємо, поки вони по це його повиростають. Будемо продавати. нуль сорок. двадцять сім. Нормально. Я вже зайшов подивитися, що тутка. І нам це поки що не по кишені. А ще. О, одна поливачка. Що я зробив? Полив. Ось тут ягодка росте. А де взагалі купувати поливачки? Поки що немає нічого. І поки що не буду продавати інвентар. Ми заробляємо дев'яносто доларів. Так, зараз купимо ще ягод. Одну штуку, правда. І решту моркви. З ягодним кустиком нам дуже повезло. Прямо тут вообще класно. Щоб на ньому ягоди великі росли. Було б вообще імба. Якщо вам це відео з двісті доларів, якщо вам це відео зайде, я буду знімати другу частину. І, можливо, навіть завтра. Так. Що у нас є взагалі в магазині? Или шишка, ягода, Burning Bud, Sugar Apple, Ember Lily. Купимо ще дві ягодки і погнали садити. А цього, я думаю, викопати. Що є в магазині?
Є exotic Kitsune Chest і є exotic паки. Є ось така лента. Є пети. Це. Там челік стоїть. Вона подивимось. Так, тут немає нічого. Окей. Йдемо далі збирати ягоду. Так, можемо щось купити. Наступне це у нас blueberry. Чи blueberry, як правильно. Садимо моркву. І ще ягоду. Морква росте моментально. Салют. О, п'ятдесят секунд. Морозиво. Як зготувати морозиво? Хто знає, пишіть в коментарях. Хто знає якісь рецепти. У нас виходить сорок секунд, ми зараз дійдемо продамо. Ще двісті доларів. двадцять дев'ять секунд. Я надіюсь, вам зайде цей симулятор, я буду знімати другу частину. У нас вже є чотириста доларів. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Так, супчик. Віддаємо. п'ять тисяч шейкелів. Так. Ми зразу переска... Я куплю один бамбук. Чи не купувати? Поки що беремо.
Так, запис включився, у мене вилетіло. Тому вимкнувся запис. Перейду в магазин. Так, стоп. А. Все, просто залагало. О, дощ вообще-то пішов. На п'ятдесят відсотків що яка. Дивіться, яка ягода. Кілограм двісті грам, ви подивіться. Ще й мокра. Так, зараз все позбираємо. Квест? Що за... Так. Поки що садимо томати. І бамбук. І побігли туди. Пети. Крафтинг, кастомізація, Gear, Pet X. І Pet Mutation. Ага. М, поки що нам це не по кишені. А от ось тут. Скільки не ага, п'ятдесят. Ну, понятно. Так, скільки коштує наша ягода? Перевіряємо. п'ятсот доларів. Майже п'ятсот. Сюди. Тисяча. Сюди. У нас же там просто бамбук. Давайте шукаємо блаубері. Блубері. І, напевно, ще томат. Вітер. Йоу, бро. Це він мені? Окей, коротше. Дивіться. Золота ягода. Чекаємо, щоб вона стала вітряною. Так, бамбук сорок вісім відсотків. Обережно.
Знову. Так, щоб не підібрати золоту поки що. Погнали, поки що продамо інвентар. Стоп. Starter pack. Grow All. Apple Seed. І дві тисячі шейкелів за сто робаксів. Стоп, а Grow All виростити все коштує триста сімдесят п'ять. Прикол. У нас ще одна золота росте. Порівняємо, скільки коштує звичайна, якщо випаде. І з цим во. Надіюсь, випаде. Скільки коштує звичайна золота? чотириста доларів. Це як наша просто та велика з водою. Ще одна. А це більше, ні? Так, окей, підбер... О, це його інвентар продаємо. Ще тисяча двісті. Так. М, Гарбуз ще не вистачає, навіть купимо ще це. І, напевно, ще ягоди. Ягоди багато не буває. Ха. Треба поставити ще щось готуватися. О, бамбук, чотири кілограми. Блубері. Садимо тут. Звичайно.
сім тисяч. сімнадцять секунд. Купуємо гарбуза. Два гарбуза. Імба. І морква. Місяць. Де? Не. О. Прикольно. Так. Беремо ягоди. Дві моркви. І погнали ставити. Скільки? п'ять хвилин. І ягодка. Пішли дивись, скільки коштує. сорок дев'ять. Ага. Так, був обновлений магазин, погнали дивитися, що появилось. Бамбук. Опа, ще золота росте. У нас вже майже виросло блубері. Чи блубері. Напишіть в коментарях, як правильно. Так, що це? Ага. Понятно. У нас є інвентар і є е, сторінка з їжею, петами, інструментами, насінням і все. Так, пішов ще й дощ. Погнали поки що все продамо. Продаємо весь свій інвентар. триста доларів. Так. Сервер пустий.
Хм. У мене появилася ідея. Зараз закінчиться івент, і ми дещо зробимо. І я хочу попробувати. Хоча. Хм. До наступного відео я попробую наготувати трохи їди, щоб зготувати, щоб згодувати свинці. В наступному відео ми будемо багато що готувати, годувати свинці. Нашому пігу. Оцінщику, називайте як хочете. Ще дві хвилини пропаде starter pack. чотириста дев'яносто. В насіннях у нас так. Вище. Бамбук. Напевно, купимо один бамбук. Бо той раз він все купив. І ще томати. Подивіться, яка морква в чувака. Цікаво, скільки вона коштує. Пановне Гарден, ще раз це все. Яка ягода! Імба. Томати. Надіюсь, що томати у нас в наступному відео такі ж повиростають. А може й більше. Так, ще давайте подивимося, що випадає, якщо готувати свинці. Так. Не то. Опять не то. Оце. Так. Нам випали шейкелі. Коротше, гроші. Випало найгірше. Поки що може випасти mutation спрей, п'ять поливачок, якісь вилки, Food Create, Reclaimer, три corn а, Seed pack, артішок, sprinkler якийсь, два small toy я, яйця, mutation спреї. Е, село. Коротше, полоска з печеньками якимось, ще seed pack и, ще іграшка, тваринка, ще якісь спреї, Food Cre... та Food Create, Pet Shard якийсь, Taco Fern, ще яйця, чотири штуки, і ще якийсь pancake. Окей, ще дванадцять секунд. Які ягоди.
Погнали все продавати. Приготувалися. Що такий дзвін. Дзвоник. Що нам дадуть на цей раз? Опять п'ять тисяч шейкерів. Ну, а на цьому ми, напевно, будемо закінчувати. А з вами був я, Фенікс. До наступних зустрічей.